Вітаю, друзі! Сьогодні 4 листопада 2024 року і хочу поділитися з вами радісною новиною про те, що у видавництві «Фоліо» місто Харків вийде моя нова книжка під назвою «Історія та історіографія у традиційному Китаї. 13 століття до нашої ери, початок ХХ століття». Фото обкладинки і фото змісту я подав, і опис про книжку я подав у розділі «Спільнота» свого YouTube каналу. Ті, хто зацікавиться, може ознайомитися, подивитися. Це відео фактично є за мотивами того допису. Отже, чому вихід такої книжки дуже важливо для України? Ну, по-перше, на цю тему в Україні немає жодної книжки. От уявіть собі. Така держава, як Україна, багатомільйонна, велика, яка претендує на певну роль у світі, а про таку державу, як Китай, про її історію та історіографію, про цю важливу науку традиційну в Китаї, немає жодної книжки. Це ганьба. Тому моя книжка саме заповнює цю важливу прогалину, фактично розповідає про всі важливі сюжети в цій сфері. Адже Китай, традиційний Китай – це країна філософів та істориків. І традиційна наука історія відігравала в Китаї, традиційному Китаї, надзвичайно важливе значення і досі відіграє дуже важливе значення в Китайській Народній Республіці. Тому що без розуміння того, яке значення мала історія у традиційному Китаї, ми не можемо зрозуміти і сучасний Китай. Тому значення цієї книжки для України, для всіх допитливих людей і для людей, які займаються Китаєм, дуже важливо. Книжка фактично складатиметься із чотирьох розділів. Перший розділ – це буде описано традицію, історичну традицію та історіографії традиційного Китаю згідно так званим династійним принципом по певних періодах чи державах, які правили на території Китаю. Тобто я там описую, які важливі події сталися, як формувалася історична традиція, що на це впливало, які інституції відповідали за написання історії, які важливі ідеї обговорювали китайські історики у традиційному Китаї, які є важливі твори на цьому шляху різного виду. Згадую десятки-десятки імен китайських істориків, Тобто це перший розділ. Другий розділ – це я підвожу загальні підсумки жанрів, які сформувалися в традиційній історіографії традиційного Китаю. Це теж дуже важливо, тому що ми не можемо, люди, виховані в західній культурі, автоматично переносити наш понятійний апарат на інші цивілізаційні реалії. Це є помилка. Зараз ми робимо це з необхідністю, але ми повинні розуміти, що кожне поняття, яке ми вживаємо, там історія, історіописання, історичний текст, історик, історична критика, історична концепція, воно має свій особливий зміст в межах традиційного Китаю. Так от, другий розділ, він стосується жанрів історіографії, стосуватиметься. Третій розділ присвячений тому, як формувалася традиція написання одного з найбільш важливих, унікальних для світової історіографії жанрів історіописання у традиційному Китаї, який називається нормативні історії. Тобто це історії тієї чи іншої держави, яка правила на території Китаю, за винятком першої нормативної історії, яку написав Сима Цянь, тому що вона стосується 25 століть китайської історії. Отже, в цьому розділі буде детально описано, як це формувалося, що на це впливало, про концепцію небесного мандату тощо, тощо. І четвертий розділ буде дано опис 26, з них 24 офіційних історіях, а двох вони мають всі ознаки офіційних, однак не затверджені в порядку, визначеному для офіційних історій, але їх відносять до офіційних історій 24, в дужках 26 нормативних історій китайської історіографії. Як казав наш видатний сходознавець і історик Омелян Пріцак, існує лише всесвітня історія. І саме така книжка, як моя, яка незабаром вийде в видавництві «Фоліо», це підкреслює. Нам потрібно вивчати традиційний Китай, тому що без розуміння традиційного Китаю сучасний Китай ми не зрозуміємо, а без розуміння сучасного Китаю ми не зрозуміємо політику в сучасному світі. Крім того, книжка буде цікавою для істориків, для дослідників культур, для студентів, для всіх допитливих людей. Тому чекайте, читайте, придбавайте. І хай в Україні стане більше розумних людей, хай більше людей цікавляться Китаєм, хай більше людей цікавляться чимось, і для того, щоб давати складні відповіді на складні запитання. Тому що нам цього дуже не вистачає. Складних відповідей на складні запитання ті історичні виклики, які стоять перед Україною. Слава Україні!